Тільці, привіт! Сьогодні ми розглядаємо ваш тиждень, починаючи з 16 по 22 листопада. Сонце асцендент, Венера місяць в Тільці. І так, на що тільцям звернути увагу на цьому тижні? Так, що входить у ваше життя, чого остерігатись, що не вляпатись, як це обійти, як це вирішити. Ваш внутрішній фон, ваше відчуття себе, так, що там з вами відбувається, чим порадує тиждень, стосунки, відносини, партнерство і загальна порада. І так, тільці, королева Пентаклів, абсолютно ваша енергія на дні колоди, питання вашої ресурсності, вашого здоров'я, накопичених ресурсів, комфорту, ну, такого якісного способу життя через призму матерії, так? Угу. Питання також, повторюсь, абсолютно матеріальні тут, впорядкування, дії, можливо, це стосується і роботи, в тому ж числі тут якісь комунікації йдуть в близькому оточенні, це, можливо, може бути і колектив також. Ось. Ну, тут, скоріше, якісь розмови йдуть в тему фінансів. Ну, ви досить стабільні. Може бути і зустріч вдома, до речі. Чи ви щось вдома організовуєте, давайте скажу так. Окей. На що звернути увагу? Паж Пентаклів. Цікаво. Підготовка до чогось іде у вас. Також дитяча енергія, така початкова пропозиція, в тому ж числі. Можливість, певна. Шість кубків. Дуже багато дитячих енергій. Серйозно, це або ваші діти, так, або те, над чим ви працюєте, але це щось в початковій формі. І це до вас ще може прийти якась пропозиція, можливість, яка має відношення до вашого минулого, так? Чи до батьківського дому, чи до людей, чи від людини, яку ви дуже добре знаєте, так, з якою пройшли вже якийсь відрізок шляху, і, ну, можете бути впевнені в тому, що Ну, з цією людиною можна йти в перспективу, так, чи можна домовлятися. Колесо, так, дочекаєтесь якоїсь можливості, чи, можливо, те, що ви раніше там вже інвестували, так, приносить вам перші результати. В кожного це буде щось своє. Але зверніть увагу на близьке оточення, на те, що відбувається в близькому оточенні, що відбувається у вас вдома, в тому ж числі, чи в місці, де ви виросли. Чи от те, що ви вирощували, так, власними силами. Так, що входить? Енергія Скорпіона, входить якась зміна, міняється ситуація дещо. Угу. Якась чистка. Щось відмирає, іншими словами, міняє свою форму. Ну, тобто це не кінечна форма, тобто щось змінюється, трансмутує, іншими словами. Зараз, що конкретно тут? Знаєте, міняється ваше відношення до чогось, до якоїсь ситуації, до якоїсь людини, чи найперше до самої себе, так? Чи самого себе. Король кубків, тут скорпіон прискакав до вас. Ось, тільці. Дуже схожа енергія скорпіона вривається, так? На цьому коні. Дівчат, ну якийсь чоловік, скоріш за все, у вашому оточенні намалюється. Ось, з цією ж пропозицією, можливо, так? Але я вам так скажу, помінялося щось в ньому, це точно. Якщо це чоловік з минулого, то він після якоїсь трансформації, колісниця, а то. Угу. Це може бути і поїздка, і приїзд, але ну, тут, судячи з усього, чоловік якось стабілізував свій внутрішній фон, зробив певну переоцінку, подивився на відносини трошечки з інакшої перспективи. Ну, тут ніби все у вас чудово, да, королева Пентаклів. Ну, а от у чоловіків, скажу так, також це може бути якийсь персонаж, якого ви знаєте, або це ваш, скоріше, стан. От у мене є відчуття, тільці, що тут якась ваша оця сторона, яка, ну, десь чутлива, так, можливо, вразлива, ось, емоційна. От ви відчуєте на цьому тижні, що, можливо, знаєте, хтось як топить ваше серце, чи якісь спогади, якісь дитячі енергії, щось таке, ну, щире, да? Ось воно на вас впливає позитивно. Тобто викликає у вас позитивні емоції, ось так скажу, чуттєвим робить вас більше. Ну, тут, можливо, і жінка, королева жезлів, у вас така є.
Яка от ваше серце <laughs> змушує. Ну, знаєте, це не битись сильніше, а скоріше якесь таке, ну, відтаювання іде. Чого остерігатись? Шестірка жезлів. А що, остерігатись у цього вайбу переможця, да? Не геройствуйте в чомусь. Зараз. Світ. Так, от знаєте, тут така якась історія завоювати весь світ. От без оцих історій, що я врятую весь світ чи завоюю весь світ. Ось, я думаю, як це має відношення зараз, як це пройти? Сила. Енергії Лева прийшли. Цікаво. Дуже сильно прийшла енергія Лева, вона прям увірвалась такою сильною концентрацією. І чого остерігатись, це не йти через призму, ну, от поведінка, яка говорить про те, що я всіх спасу, так, приблизно. Це всіх врятую, наприклад, чи завоюю весь світ і все тому подібне, без оцих надмірних вайбів, без глобалізму якогось тут. Потрібно всю цю свою енергію сконцентрувати в одному місці, в одній точці, в собі, в першу чергу, так, цей ресурс, енергію цю, заряд направити на себе. Тут може бути ще історія про те, що потрібно буде кудись переміститись, поїхати. І вам потрібно докласти зусиль в цих питаннях, щоб отримати для себе якусь поїздку, чи переміщення, чи зустріч. Тут всі сили потрібно кинути туди. Угу. Вам потрібно відстояти якусь свою позицію. Я от серйозно, ну, думаю, по-різному в кожного відіграється. Але тут, в цій історії, потрібно максимально захищати, скажімо так, своє право.
Лев, до речі, в цій історії також якось може вам підсобити, іншими словами, якщо у вас є в оточенні людина з енергіями лева, чи людина така сильна, вольова, людина цілеспрямована, людина, яка, ну, вміє зібратися вчасно, так, і організувати якусь подію, чи організувати, ну, чи досягти бажаного результату. Тут велика фізична активність. А ви десь щось поплили трішечки. Є така історія, що десь у вас все ж таки можуть переважати на цьому тижні такі ліниві дещо енергії. Ось, говориться про те, що з одного боку без героїзму, а з іншого боку, все ж таки давайте собі певну активність. На внутрішньому диявол. Угу. Енергії стрільця, Козерога. Що там? До чого ви ласі? Ну, давайте скажу так. Диявол – це завжди трішки історія про спокусу, про пристрасть по відношенню до чогось чи до когось. Королева мечів. Ну, тут тільці, хтось контролює свої пориви насправді. А вам, знаєте що? Ну, є такий натяк на те, що вам би трішечки випустити свої інстинкти, скажімо, да, попустити оцю, знаєте, цей ланцюг. Ви от якусь от цю свою силу, так, от те, що подавлене, бо це подавлене королева мечів, диявол, якісь свої, ну, амбіції, бажання, скажімо так, можливо, дещо ви подавлюєте, розумієте? Ну, страху, що втратите, допустимо, контроль, чи не зможете себе контролювати в якійсь ситуації, ось, і ви тримаєте на повідку цю всю історію. Як це пройти? Тут вже є рекомендація, оця сила і виходить, це приборкання, так, цього свого інстинкту, приборкання цього потенціалу, тобто ми дивимося себе і так, я хочу цього. Давайте будемо думати вже на тему того, як мені гармонічно, органічно направити свої дії так, щоб досягти бажаного результату. Тому що, дивіться, королева мечів, диявол, ну, тільці, це завжди історія про те, що от ми подавлюємо, подавлюємо, так, обмежуємо себе, обмежуємо, допустимо, в реалізації бажаного, і потім це виривається назовні. І частіше всього буває, що приходить ззовні ще якась ситуація чи людина, яка нас провокує на це. А у вас тут скорпіон в полі є. А скорпіон – це завжди та особистість, ну, такий тип енергії, такий тип поведінки, який провокує. Розумієте?
Тобто висвічує оці ваші тіньові аспекти, вразливі сторони. Ось, чи, знаєте, може хтось пройтися вам по тригерам. Ну, несвідомо, звичайно, але це буде для того, щоб ви вивільнили щось, так? Побачили щось в собі. Тому тут зверніть увагу, що взаємодія з якоюсь людиною, якась пропозиція, в тому ж числі, цю людину ви добре знаєте, може у вас спровокувати на певні дії, але тут без героїзму, тут тримайте все ж таки себе в руках, але в той же час не подавлюйте порив, імпульс, так? Ну, візьміть цю можливість, розгляньте цю можливість. Тут прям на внутрішньому так цікаво в тільців йде приборкання якоїсь тіні, так? Тіньової сторони, але, ну, головне не подавлювати. Розумієте, повторюсь, це все подавлене потім вилазить боком. Що порадує? Десятка пентаклів. Насправді ще вам хочеться рубанути якусь історію, в якій ви підзалипаєте. Ну, тобто, щось для вас токсичне, ви от хотіли це відсікти. Повторюсь, неможливо відсікти тінь, то там потрібно розбиратись, як ну, от заміну зробити, як компенсувати, про що ця історія у вас, яку ви намагаєтесь відсікти, як її можна скерувати, форматнути, іншими словами, в позитивну для себе історію. Тут якесь перепрограмування прям. Десятка пентаклів порадує ресурс, стабільність, якесь родове гніздо, в тому ж числі, родинні питання, колективні. Шість мечів. Тут в когось може бути поїздка додому. Ну, якщо ви там, ну, мається на увазі поїздка до рідних, до близьких, якісь плани, що мають відношення до вашого фундаменту, так, до того майна, яке у вас є. Це, можливо, якийсь спадок в тому числі. Але ви поступово рухаєтеся в благополуччя, я скажу так. Вас порадую. Ну, схоже, що ви відпочиватимете з рідними або в оточенні, в колі тих, хто от дає вам ресурсну підтримку в першу чергу. Да, тут може бути з мамою зустріч, ну, там, чи з жінкою такою для вас цінною. Жінка така ресурс, ресурсу багато, має опікаючий тип.
Да, тут точно буде прийняте рішення рухатись вперед, просуватись. Ось, не дивитися назад, так, не залипати в минулому, а рухатися вже більше в нові якісь в свіжі енергії, в нові рішення для себе. Тут фокус на чомусь буде сильно стояти, і ви будете рухатись відповідно цього плану. Може, якийсь ретрит навіть. Ось. Ну, ретрит — це так, образно. Знаєте, інколи просто відпочити в колі рідних, вдома, там, в мами поїсти смачної їжі, розслабитись — це вже ретрит. <laughs> Ну, тільки якщо, звичайно, стосунки там з батьками гарні. Сім мечів. А от тут в стосунках вилазить історія на те, що не все так очевидно. Дія на випередження. Паж кубків. У вас багато пажів. І так, тільці, посил перший. В стосунках не приховувати, про що мрієте, що от, так? Тут є такий аспект, що ви можете не до кінця бути відверті в тому, чого бажаєте в цих стосунках. Ось. Можливо, це йде в подавлене, а тут потрібно, ну, щиро так, проговорити цей момент, що вам важливо, чого ви хочете на цьому тижні. Тут є якась приємна комунікація, але, повторюсь, якась вона, знаєте, така не до кінця відверта. Типу, всього не сказано, всього не проявлено тут. Двійка жезлів. Ви можете кудись, до речі, знову ж таки, що пов'язано у вас з дитинством, що пов'язано у вас з дітьми, подорожувати разом з дітьми, чи це пов'язано з вашим дитинством. Ось, вас порадує цей момент, що вам вдасться втілити це органічно через певне партнерство. Тут когось з дітьми партнерство. Ось, або це якось має відношення до вашого хобі, чи того, що вас надихає, якась ваша маленька мрія, скажімо так, яка переростає в більшу, але на цьому тижні ви якби втілюєте щось, якусь приємність для себе. Ну, в партнерстві тут ви можете очікувати, в тому ж числі, на якусь дитячу енергію, чи на новину, чи на приїзд когось. От, ви в такі в очікуваннях. Да, ви тут точно в очікуваннях якогось повернення чи можливості для себе в партнерстві.
А по факту всьому свій час. Тут є якась зупинка на те, щоб все розставити по своїм місцям, і тоді це реалізується. Тут ще з боку вагів може до вас прийти інформація, якась новина. Чи дія в сторону контракту, якогось підписання домовленості. Окей. А, можливо, ви тут плануєте відпочинок, і вам потрібно ще почекати якихось певних документів чи що. І так, лицар мечів. Ну, типу, якийсь, знаєте, має бути підпис, щось має бути оформлено, що пов'язано або з спадком, або з переїздом, або з якоюсь темою, де от ви плануєте, скажімо так, відпочити, відпочинок певний. Знаєте, десятка пентаклів, шість мечів, ну, дуже схоже на якийсь санаторій. <laughs> Ну, так, образно. І так, чи готель. Лицар мечів, порада. О! Тут порада. Дивіться, тут історія про те, що як тільки до вас поступає якась новина, інформація, пропозиція, потрібно діяти швидко, скоріш за все. Ось, але без героїзму. Бути готовим до чогось. От серйозно, на низькому старті. Є відчуття, тільці, що ви на цьому тижні повинні бути на низькому старті, тому що в будь-який момент може прийти ситуація, в якій потрібно буде зібратись, згуртуватися, так, і владнати питання, так, чого б це не стосувалось. Ну, звичайно, по лицарю мечів може якась бути подавлена, знову ж таки, історія, я про це скажу. Да, візьміть цю можливість. Це якась несподіванка буде, пропозиція. Вам потрібно взяти для себе цей ресурс. Але діяти в реалізації цієї можливості добре перевіреним вже методом. Типу тим способом, який ви знаєте вже, так, перевіреним методом. Все. Дякую за вашу увагу, тільці. Гарного вам тижня. Па-па.